І так, усім привіт, з вами знову я, Mosevych Олексій. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як створювати шари. Як створювати шари? Для того, щоб створити шари, вам, звичайно, необхідно зайти у файл, New чи Open, тобто новий чи відкрити. Коли ви відкриваєте файл, ви створюєте файл, як я показував у попередньому уроці. От. Наступне, ви йдете вправо мишею і знаходите там <clears throat> Layers, тобто шари. Layer англійською означає шар. Шар не у значенні кулька, а у значенні, так як по-російськи, слой. От, а українською це є шар. Отже, шари. Як їх створити? Унизу є кнопка, яка називається Create a New Layer. Створити новий шар. Бачите, п'ятнадцятий, шістнадцятий і так до безкінечності можна створити. Ну, не до безкінечності, а доки вам вистачить пам'яті. Збоку біля цієї кнопки зразу є Delete Layer, що означає видалити шар. А тут, на жаль, така схема проста не спрацьовує. Тут потрібно написати Yes, якщо ви бажаєте видалити ваш шар. No, якщо ви помилилися, у вас там красиве зображення, яке ви не хочете за-, застирати. Або Don't Show Again, якщо ви не хочете більше бачити ось таке повідомлення від Adobe Photoshop. Я скажу Yes. Крім того, можна виділити кілька шарів, затиснувши клавішу Shift і натиснувши, наприклад, там шістнадцятий. Від двадцять третього до шістнадцятого виділилися усі. Тепер натискаєте Delete. І тут пише Delete the selected layers. Чи хочете ви видалити усі ті шари, які ви вибрали? Так. Видалити. Бачите, видалено повністю. Успішно. Так само від п'ятнадцятого до сьомого. Бачите, видалити Delete layer. Delete the selected layers? Yes. Якщо ви натиснете Don't Show Again, то коли у вас буде, наприклад, красива картинка, ось так. А, вона невидима, перепрошую. Ось так, коли у вас буде красива картинка, і ви натиснете Delete, вона одразу видалиться, не запитуючи вас. Тому краще не натискати кнопку Don't Show Again. Отже, це ми сказали про те, як видалити шар, як створити шар. Поговоримо про течки або папки. Більш уживане слово в українській мові, але менш літературне, так би мовити. Отже, тека. Створюється дуже просто. Натискаючи на цю кнопку, ви створюєте нову теку. Або англійською group. Загалом це, в принципі, група. Що ви зробили? Бачите, ви створили теку, але в ній нічого немає. Відкривається, закривається. Ну і що з того, скажете ви? Для чого нам ці теки, якщо ми їх навіть перемістивши, не можемо нічого з ними робити?
Так, це ставить звичайного рядового користувача у незручне становище. Для того, щоб показати, як це робити, я застосую наступні методи. Беру мишку, веду її до того шару, який бажаю кинути у групу, затискаю ліву кнопку миші, переношу сюди, щоб виділилася group, не під group, а саме group. І ось що сталося. Тепер, натиснувши відображення групи, ви бачите картину. Ось цей шар уже можна закидувати. Потрібно заки... можна закинувати, закидувати так, як і попередній, зразу у групу, коли виділяється група, бачите, вона виділяється такі білі смужки, такою, таким білим квадратиком. Або закидувати до, над попереднім. Бо якщо ви закидаєте, пробуєте закинути під попереднім, то ага, вже вдається. Бо перший раз чомусь не виходило. Ось. І таким чином ви закидуєте усі шари, які бажаєте у вашу групу. І натиснувши Not Visible, тобто Indicated Layers Visibility, е, ідентифікатор е, візуального відображення шарів. Ось. Ви не бачите вже усі шари. Наприклад, я вам це докажу, якщо ви мені не вірите. Наприклад, ми зробимо щось таке. Намалюємо тут щось. Так, чим це я малюю і чому воно не малюється? Ага, не малюється. Знаєте чому? Це також відноситься до теми шари. Ми намалювали. Бачите, ось ці жовті частинки. Ну, воно не так цікаво виглядає, я вам скажу. Е- спробуємо інакше. Pencil. Олівець. Є кнопка, яка збільшує олівець, є кнопка, яка зменшує олівець. Так само, як і інші усі інструменти. Ця кнопка є там, де буква Й українською і буква Х. Х зменшує, хай буде маленьке. А Й, Й, яке воно велике. <laughs> Ну, кожен, звичайно, подумав щось своє. Ось, бачите, як красиво малює звичайний олівець. Отже, це є олівець, але ми говоримо про шари. Чому я намалював це? Бо, бачите, що сталося? Не видно цієї букви Б. Щоб її стало видно, ви повинні шар номер п'ять, layer п'ять, кинути над попередній. І тоді стає видно та буква. Інакше вона накривається. Що хочеться сказати, це досить зрозуміла річ, оскільки кожен попередній накриває наступний. Тобто, якщо ми поставимо сюди, ось так, і включимо його Visibility, і поставимо сюди над ним, то він покрив усі решта, оскільки він повністю зафонований. Як позбавитися такого, коли ви не бажаєте вимикати його візуальне відображення? Є ще один варіант. Ви можете просто піти сюди і у кольорі вибрати безколірність. Ось так, натискаєте Picker, Color Picker, а не Color Libraries, як я показував минулого разу. І тут ще є, до речі, одна річ, яка називається Only Web Colors. Тобто кольори, які для відображення веб використовуються у веб-дизайні. Ось. Тут досить гарно так все посортовано. Це вже відноситься, звичайно, до веб-дизайну, але все ж таки можна трошки зайти в цю тему. Оскільки кожен сайт індивідуальний повинен бути, повинен мати схожі кольори. Якщо ви виберете ось цей F F нуль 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 нуль, ось цей F F три тисячі триста і ось цей F F шість тисяч шістсот, то у вас буде красивий сайт з різними, так би мовити, кольорами, але які просто відрізняються відтінком. Або так само ви можете вибрати це, це і це. Це також вийде красивий сайт, вже більш темніший, але все одно красивий, оскільки бачите три різні відтінки, але вони поєднуються. Так само, як тут ви можете вибрати три, чи ці три. Як вам там більше сподобається, так ви собі і обираєте. Отже, тут повинна була бути кнопка для вимкнення кольору, але схоже на те, що вона для бекграунду не працює. Про цю кнопку я розкажу вам в наступному уроці. Тобто не в наступному, а взагалі в тому уроці ось оця кнопка Properties, де ви можете обрати собі колір і виключити цей колір. Ось це та кнопка, про яку я вам розкажу, коли ми будемо розмовляти про Properties. А зараз ми говоримо з вами ще досі про шари. Отже, сказано вже про видалення, створення, групування. Наступна кнопка – це Create New Fill or Adjustment Layer. Це означає, що ви можете створити <clears throat> свій власний Ось створіть нове заповнення чи е, новий видозмінений шар. Отже, ви можете його змінити. Ось тут поставити колір. Звичайний Solid Color — це означає поставити один єдиний колір. І ставити собі, наприклад, Web Colors, так? Ось такий колір ви поставили, так? Вимкнемо це і це, щоб ви бачити це. Ось. Так, ще не сказав, як витягнути з групи. Звичайно, я думаю, кожен здогадався. Підняти вище над групою. Ось. І все. Отже, тут є Solid Color, це означає, щоб вибрати єдиний колір. Gradient. Це означає, що ви вибираєте градієнтний колір. Gradient Fill. Заповнити градієнтом. Тут ви вибираєте тип градієнту. Такий, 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 такий і такий, і ще такий. От. Тут ви вибираєте, яким чином він буде у вас залягати. Тобто style – це стиль. Стиль буває linear, лінійний, radial, радіальний. Бачите, ніби, ніби сонечко світить і відходить радіально загалом відходить. Тут ви можете вибирати кут, кут відхилення. Бачите, все ж таки щось змінюється. От. Радіальний angle, кутовий. Бачите, повний кут відображує вам. Angle, uh, reflected, рефлексія, тобто якась така пряма лінія, від якої розходяться кольори. Ось я вам покажу ще один приклад. Наприклад, так. Бачите, це є reflected. Натиснемо ОК. Linear ось так. Radial ось так. О, це дуже гарний приклад, до речі. Angle. Отакий кут, ніби гострий кут. Так і дивиться на вас чи зсередину, кому як виглядає. Reflected. Отака рефлексія, ніби промені, ніби такі великі круглі пружини, як на мене це подібне. І Diamond. Типу діаманту. Ну, щось такого. О, такий діамант більш схожий на діамант. Це досить красиво. І тут кут відхилення. Бачите, змінюється нахил і змінюється приближеність, тобто відстань. О, дев'яносто градусів маєте звичайний собі квадратик, який повернувся на дев'яносто градусів, тобто майже ромб. Scale. Це ви вимірюєте у відсотках <clears throat> приближеність. Близько чи далеко. Бачите, там маленька крапочка була. Ось так. Зменшується, зменшується, зменшується і зникає зовсім.
Ось. Щось такого можна ставити на логотип сайту. Досить цікавий, простий логотип сайту. Якщо це якийсь сайт, який там, наприклад, діаманти продає, так? І тисяча відсотків це максимальне приближення, ну, звичайно, воно таке дає занадто вже велике приближення. Бачите, був синій, білий, перетворювався далі на жовтий, з таким обрамленням одразу. І далі від жовтого так до білого переходив, звичайно. Reverse означає змінити кольори навпаки. Реверсувати, так би мовити. Align with layer. Поєднати з е, шаром. І dither. Ось так спробуємо. Ну, загалом воно нічого у даному випадку не змінює. От. Це все, що хотілося сказати про градієнт. Наступне у цій палітрі це є паттерн. Паттерн це є такий, так би мовити, зразок, зразкове заповнення. Ось можна заповнити так, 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 так. Або вибрати свою картинку, ем, вибрати свою картинку з файлу. Схоже, це було можливо, але не у даному випадку. І тут так само відсотковість. Бачите, яке воно насправді? Тисяча відсотків. Так би мовити. Ось. Окей. Наступне, ну тут загалом можна дуже багато говорити. Ми пройшли оці три: Solid Color, Gradient і Pattern. В наступному уроці поговоримо про Brightness, Contrast Levels, Curves, Exposure. Ви запам'ятали, що Solid колір – це звичайний колір, Gradient – це градієнтний і Pattern – це зразок. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо відео сподобалося. Ставте пальці догори, якщо відео сподобалося. І переглядайте інші відео, можливо, знайдете щось цікаве для себе.